Друзі, всім привіт! З чого починається риболовля на сома? Друзі, а ось з кучі. Бачите? З кучі навозу. І тут капустяночка. От з чого починається? Воно починається зранку. Восьма ранку <clears throat> я в селі копаюсь в кучі. От так от. Щоб ви не думали, що це дуже легка риболовля. Ні. Так що копаємось, накапуємо капустянку і потім їдемо на риболовлю. Ми сьогодні на риболовлю на сома. Це річка Дніпро. Так, товариші мені зайняли місце. Бо я, якщо чесно, думав, тут нікого не буде, але бажаючих багато. Ми сьогодні будемо ловити сома. Зараз будемо доставати наші снасті, розставлятися. Тут ці рычаги треба повитягати, не потрібні вони тут. І будемо ловити. А там побачимо, що з цього вийде. Так, друзі, ну прощупаємо глибину, що тут у нас іде по свалу, є тут цепу чи немає. І буде вже видно. Два, три, чотири секунди тоне. Раз, два, три, чотири. Ну, нормально, в принципі. Нормальне місце, можна пробувати. Не дуже глибоко, звісно. Так, друзі, ну що, наші палоч, три палочки розставлені, можливо, буде ще четверта на бойле. Тут не дуже багато місця, тому якось так. Будемо тренуватися з глибиною. Тут одразу йде така канавка, а потім трошки вихід. Не сильно велика глибина, десь, я думаю, в районі п'яти, п'яти метрів. Так що ось така місцина. Це друге річище, місто Кам'янське. Вон мост. Так, це перша паличка у нас Extreme Catfish від Mivardi. чотириста п'ятдесят грам тест, катушка Black Cat, восьмитисячка, шнур нуль п'ять. Ось така оснастка, тут іде інлайн. Ось у нас поводочок, груз по основному шнуру їздить. Тут у нас цей карабін, ось такий. І ось така оснасточка з підводним поплавцем на один гачок. Сюди ми будемо наживляти капустяночку, бо виползка в нас немає.
Друга паличка у нас Ріна, зепка, трьохметрова до трьохсот грам тест. Ця паличка мені дуже сподобалась. Слухайте, ну у нас їх в продажі немає, це тільки за кордоном. Вона така, і строй в неї такий, ну тобто вона така. Катушечка дам, вісім тисяч, шнур нуль п'ять, звичайний патерностер зроблений. Гачки, що там, що там стоять два нуль від гамака, це ось такий. Тут груз двісті п'ятдесят грам, звичайний патерностер, нічого важкого взагалі. Просто берете, закидуєте і ловите. І третя вудка у нас від Флагман Power, Power Game. два тридцять сім в неї рост. Катушка теж від Флагма, Big Cat. вісім тисяч, шнур нуль п'ять, тут теж гачочок два нуль, гамакацу стоїть. Якщо яка, яка сама модель, є в мене там в шорцах відео. І теж зроблений звичайний патерностер, грузочок двісті п'ятдесят грам. Ось так. Ось і все, друзі. Ось і все. Ще у нас там Ще у нас там є вудки, але ми їх поки що закидати не будемо. Побачимо, побачимо, як кажуть. Друзі, хотів вам показати свою обновочку. Вона не зовсім нова, я вже її користуюсь, я вже її потестив. Це фона, ліхтар від компанії Nitecore ен у сорок п'ять. Ось така упаковочка. Під нього є ось такий чехольчик. Ось такий ліхтарик, друзі. Це просто ліхтарик нового покоління. Він дуже, цей малюк віддає, видає до тисячі сімсот люмінів. Він дійсно, він дуже широке і дуже яскраве світло. В нього тут є ще і червоне освітлення. Тобто цей малюк дуже зручний на голові, має маленький вес і дуже мощний. Користуюся вже четверту риболовлю, і він ще не сів. Тобто я подивився, в нього половина заряду. Тобто я ще його не заряджав. Слухайте, ну це дуже круто. Друзі, подивіться, як світить. Це перше положення. Це друге, а це третє. Подивіться, просто видно все. Взагалі просто. І видно так, що мама дорога. І, по-перше, далеко видно. У цього ліхтаря зарядка ю ес бі S, Type-C. Він дуже швидка, він дуже швидко заряджається. В нього блокуються кнопки і він не вимкнеться у вас в рюкзаку. За промокодом на гачку Зробить скидочку вам десять відсотків. Всі ссылочки на цей ліхтар і на сайт в описі. Дійсно, компанія Nitecore робить речі. Там є ліхтарі на будь-який гаманець. Переходьте за посиланням і купуйте дійсно якісні речі. Всім раджу, переходьте, купуйте, а ми погнали рибалити. Так, друзі, ну що, будемо ми наживлятися. Наживляємо першу палку, першу нашу вудку. У нас сьогодні з наживки тільки капустянка. І будемо тестити. Дінемо таку невеличку одну. І трошки крупніше, напевно, є. Зараз пошукаємо. Та йдись. Друзі, ну наділи, ось така краса. І відправляємо туди. Першу цю вудку закидуємо недалеко. Так, наживилися і гоу закидувати, закидати. Так. Використані коробочки не викидаємо, вони нам ще знадобляться. Так, ось такий дзвіночок з таким, бачите, мигаючим. Коли, коли клює, воно, Денчик, велике дякую тобі. Друзі, ну знесло так крепко, при тому, що тут у нас стоїть вага двісті п'ятдесят грамів. Його будемо закидати трошки далі, друзі. Трошки далі. Так. Оп. Якщо буде сом склювати, будемо спускатися туди на пляжик і доставати, витягати.
Так. Є. Іди сюди. Яка живенька. Так, хто не бачив. Всі побачили, як надягати. Ось така краса. І ми її відправляємо. Відправляємо її подалі. Але далі не знаю, є сенс далі закидати. Тому що зноси там взагалі міляк, друзі. Там метра чотири. Течія така іде не слаба. Друзі, ну течія така, що все уносить, коротше. Так що поки що одну достав, бо її начепилась трава, її як понесло. Почекаємо, трошки пізніше закинемось. Друзі, там мої товариші рядом відпочивають. Ось мені принесли ось таку вечерю, бачите? Оце крутяк. Слухайте. <laughs> Подивіться, шашличок. Все, що треба. Так, друзі, ну перезакидуємось. Все здорово, треба якусь поменше тут знайти. Потрошку коробочки освобождаються. Голова ще осталась. Об'їло щось, друзі. Так.
Так, закинуло. Друзі, ну у нас почався дощ. Синоптики трошки помилилися, напевно. Ніякого дощу, я дивився по прогнозу, не повинно було бути. Просто звідки він взявся, взагалі невідомо. Тобто я дивився, коли виїздив з дому, що о, це просто треш якийсь, друзі. Друзі, ну є клювання, йде дощ, коротше. Так, камеру треба накрити. Ну це вже друга потяжка на цю вудку. І дощ іде конкретний. Я, друзі, я і дощовик виклав, все виклав вдома. Я ще кресло хоч приберу звідси. Друзі, дивіться. Потягує на цю вудку. Давай, виходь. Невеличкий. Взагалі невеличкий, друзі. Такий десь кіло. Якийсь битий тут. Знизу якийсь битий. Та тихо ти, не, не брикайся. Давай. До побачення. Давай, bye. Друзі, ну такі потяжки взагалі отак тик-тик, тик-тик. Ну знущання якесь. Тут, напевно, вже об'їло. Тикало хвилин п'ятнадцять. Тепер на цю перейшло. Ця ближче трошки закинута. Вон, подивіться. І падає, бачите? Шнур попустило. І, друзі, ну це маленький. І, ну, малече. На жаль.
О, подивіться, який. Оце в нас і клює, оце. Дитинча. Друзі, ну це знущання, дійсно. Я не знаю. Де дійсно крупний сом? Це просто, я не знаю, скільки тут. Грам сімсот, напевно, в цьому. Оце він і таке клює. Все чітко, бачите? Хоп. За нижню губу. Все чітко, як в аптеці. Ну, друзі, головне ж не риба, головне процес, але хотілося б трофеїв. Друзі, то давай вже, ти представляєш, як я його всік. Ось такий. Давай. До побачення! Друзі, тільки закинув оцю палку, достав іншу і одразу клювання. Да, до речі, в другій годині встала. Зараз у нас скільки? Ну, без п'яти друга, бачите. Ну, от вона десь, десь на пів на першу майже зупинилася, тобто води немає. А цю відправимо подалі. То ми недалеко закинули. Цю відправимо подалі. Ну там взагалі мілячок. В дві секунди падає, слухайте. Повинен там бути гарний сом. Повинен. Повинен бути гарний сом. Так що чекаємо. Друзі, ну таке саме, бачите, як той, той малюк смикав. Підсмикує, тик-тик. Зараз чекаємо. Попускає знов і опять підсмикує. Недалеко від берега. Може попробувати ще ближче закинути. То я далі закинув. Друзі, був сход. На жаль. Це був непоганий сомік. І був він зовсім недалеко. На оснастку з підводним поплавцем. От тобі і на.
Зараз ми перекидаємося. Бачите, є клювання, є клювання, ну, на жаль, сом не заліковий. Ну, побачимо. Блін, жалко. Жалко, слухайте, я не всюкав. Рано, напевно, смикнув. Клювання було непогане. Ех, на жаль. На жаль, на жаль. Ну, нічого, ладно. Друзі, ну тільки що на, на цю вудку клювання. Слухайте, посмикую так на всі вудки, виходить. Це невелике. Це не дуже добре, ну вже як є. Друзі, ну ось і ранок, що збираємось ми додому. Ось така вийшла риболовля. Нічого достойного сьогодні не було, на жаль. Але все одно, слухайте, гарно провели час. Подихали повітрям. Просиділи всю ніч, я взагалі ну, очі не зімкнув. Слухайте, ну після першої було дуже багато клювань. Не знаю, ну, тобто я ще одного потримав. Було більше, ніж попередній, але, на жаль, не засікся на оснастку з підводним поплавцем. Зараз починаю потрошку виматувати вудки, ну і їхати. І їхати на любиму роботу. Дякую всім, що подивились. До зустрічі на риболовлі.